У Рівному зафіксували смерть через отруєння дикорослими грибами. Померла сімдесятирічна жінка. Рівнянка вживала гриби, які ж сама збирала. Однак за медичною допомогою звернулася лише на четверту добу, коли було вже запізно, розповідають фахівці.
Вона перебувала на лікуванні у обласній клінічній лікарні у відділенні і, на жаль, після надання необхідної медичної допомоги вона двадцять п'ятого жовтня померла. Але я хочу сказати, що вона споживала гриби вісімнадцятого числа, вісімнадцятого жовтня, звернулася за допомогою лише двадцять першого жовтня, і вона була зразу ж госпіталізована після звернення, але, мабуть, що було запізно трошки.
У цьому році це перший летальний випадок. Лише за останній місяць зареєстровано чотири факти отруєнь. Лікарі нагадують, гриби – це природні фільтри, які вбирають у себе токсини та важкі метали.
Якщо ви хочете вже самі самостійно збирати гриби, то збирати рекомендуємо тільки в місцях, які ви добре знаєте, гриби, які вам добре відомі. При найменших сумнівах краще їх викинути і, в общем-то, не споживати.
Не рекомендується вживати гриби людям похилого віку, дітям до дванадцяти років та тим, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту.
При перших же проявах отруєння грибами зразу ж звертатися за медичною допомогою. І не, не чекати, не займатися самолікуванням. Можливо, тільки якщо поки їде швидка допомога, можете промити собі шлунок або прийняти якісь сорбенти. Більше нічого, зразу ж потрібно звертатися в, в лікарню.
Лише за останні п'ять років на Рівненщині зареєстровано двадцять сім випадків отруєнь грибами, серед них шестеро дітей. Найчастіше причиною є неправильна термічна обробка продукту. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.